Не вистачає. Уже й машину продав. А може, дачу продати? Дача ж на жінці.
Юра, не принижуйся. Ну, а решту проси.
Ну, як такому не дати?
А я хвилю хвилювався, щоб в житті я не залишився один, навіть трохи я стидався, що без дівчини так довго я ходив по вулицях і по містах, шукав тебе я там, ось тут складав по модних закладах свого кохання я
Пилип Юрійович, ми довго чекали на цей момент.
Вітаю.
Наш скажений бокс-офіс. Ну, це наше. А ось ваші гроші. Ми повертаємо вашу інвестицію.
Дякую.
Повертаємо її з прибутком сто п'ятдесят тисяч. Ми дякуємо за співпрацю і дуже сподіваємося на наступні творчі наші здобутки.
І вам дякую. І це вперше, коли продюсери повертають гроші Держкіно та ще й з прибутком. Тому чекаємо вас на наступних конкурсних відборах.
Дякуємо. А ти повернув гроші Держкіно?
Це найкращий день, тому що ти моя.